Привіт, друзі! Сьогодні неділя, безхмарне небо. Планета наша менше думає, сьогодні більше відчуває. Ну, неділя і є і неділя, щоб немає ніякого діла, не діло, неділя, тому більше давайте будемо сьогодні про відчуття говорити. Да? Сьогодні декілька тем хочу затронути зразу для всіх любителів, для всіх шукачів духовних практик, для всіх, хто десь тільки пірнає, або для тих, хто вже дуже довго в практиках духовних, в адвайті. Хотів би сьогодні таку тему розкрити, як гра, ролі, хто грає, в що грає, хто реагує на ці ролі і так далі. В цілому світ, який ти бачиш, це можна назвати театр, сцена. А він здається тобі твердим, реальним, серйозним таким. Але якщо ти придивишся уважніше, і ти побачиш, що по суті це все гра, це все велика гра. Гра форм, гра ролей, подій, гра народжень і зникнень. І нас втягують в цю гру, в цю виставу, в цей театр з самого дитинства. Ти є син, ти є дочка, ти хороший, ти поганий, ти маєш кимось бути, досягти чогось, стати кращим і так далі. Це такий весь театр, в якому ми живемо. Ти вдягаєш маску, маску за маскою. Одна роль змінює іншу роль. То ти учень, то ти студент, працівник, духовна особа якась, іноді жертва. Але, але чи ти колись питав, а хто, або навіть що, як ми в попередньому відео розбирали, хто це все грає? Хто той персонаж, який грає? Хто змінює ці костюми? Хто міняє ролі, але сам залишається незмінним, або саме залишається незмінним? Тому що, в принципі, по суті, ролі, маски – це все, це все зовнішнє. Це все зовнішнє, як, як одяг, ось, який ти одягаєш вдень, а на ніч знімаєш.
А ти реальний — це, це сама присутність. Можливо, це трохи глибоко звучить, але ти, по суті, це сама присутність. Розумієш? Це сам процес присутності, яка помічає, процес, який помічає всі ці ролі. Але ти, по суті, не роль. Ти не є маска. Ти, ну, можна, як духовники кажуть, містики, адвайтисти кажуть інколи, ти є екран, на якому це все показується, на якому йде цей фільм. І цей, хто це все бачить, він, по суті, ніколи не старіє, нічого не втрачає, нічого не добивається, нічого не, не змінюється в ньому. Це те, що незмінне є. Ось його треба шукати. І ось коли ця тиша, оці всі ролі втрачають вже владу над собою, ти можеш грати їх, просто можеш їх грати. Але не ототожнюватися з ними. Оце найголовніше. І тоді життя стає легкою, глибокою, але все ж таки грою. Все ж таки ми граємо ролі. Зараз я от граю роль такого чтеця, да, щось вам розказую. Я в ролі знаходжусь. Ця паличка, яка не сходить з екрану, яку я вам хочу показати, да, вона димить, вона зараз грає роль палички. Ароматної, видаючи якісь, видаючи якісь, бувши, будучи об'єктом, ця паличка ще видає об'єкт дим. Да? І ми як суб'єкт реагуємо на цей дим. Тим паче ми на нього реагуємо, кайфуючи від нього, тому що включаються різні емоції, відчуття. Більше того, включається якийсь такий внутрішній світ. Тому я використовую в медитаціях такі палички. Друзі, сьогодні хотів би ще розказати вам про практики виявлення ума. От сьогодні декілька з них розберемо. Да? По суті, все, що ти переживаєш, все, що ти переживаєш, воно проходить через ум. Через думки, через емоції, спогади, якісь плани. Ну, ум – це я назвав таким, знаєте, фільтр сприйняття. Це такий нібито фільтр, який фарбує цю реальність у знайомі кольори. Але, по суті, ти не є умом. Ти не є умом, ти, і ти навіть не думка.
І ось для того, щоб розпізнати ум і того, або що е, спостерігає за цим всім, я пропоную декілька практик сьогодні. Да? От перша практика – це спостереження. Сядь, просто закрий очі і просто спостерігай. Спостерігай, як думки з'являються самі. Спеціально їх не викликай. Тобто, ну, не викликай, не думай про них, не обдумуй кожну думку, яка з'являється. І не зупиняй їх. Тобто, от вони з'являються, як такі, знаєте, як плівка з діафільмів колись у нас такі були. Або як хмари в небі йдуть, просто проходять і все, не помічаючи форму кожної хмари, не обдивляючись і не обдумуючи. Просто не помічай думки, хай проходять собі. І потім ти між цими думками побачиш, відчуєш, усвідомиш якийсь простір. Він з'являється, з'являється простір. Тиша така. А це і є ти насправді. Пробуй цю практику, вона не, не, не займає багато часу, але дуже ефективна. Потім ще така практика. Практика «хто або що це бачить». Коли з'являється якась емоція, наприклад, страх, да? Злість, тривога. Зразу запитаю у себе, хто це відчуває? Хто спостерігає цю емоцію? І е, найголовніше, що не спробуй зразу не відповідати, словами не відповідати. Просто спробуй відчути, як твоя увага повертається всередину. Оце, по суті, і є джерелом. І практика третя, їх, до речі, можна чергувати між собою, це дуже класні практики. Практика третя, вона, так назвемо її пробудження в моменті, скажімо так. От у повсякденному житті, да, коли ти йдеш, коли їсиш, коли просто говориш, відчуй себе тим, хто це все спостерігає. Хто спостерігає за цим всім? Думка, яка з'явилась, ти її помітив, судження цієї думки помітив, план помітив, фон помітив, але зрозумій, що ти не є думка. Ти просто присутність, яка поміщає всі ці думки. І чим частіше ти залишаєшся у цій тиші, тим більше е, ці ролі, які, ти, які ми програємо, які е, ми обговорювали вище, стають легкими. І життя стає таким, знаєте, як танцем. Бо, в принципі, то істина одна, проста, що ти не є персонаж, а ти є усвідомлення, в якому цей персонаж просто виникає. Ось так, друзі. Трошки сьогодні недільної практики для вас. Трошки поспілкувалися. Пишіть, які питання підіймати наступного разу. Мені цікаво, я читаю ваші коментарі всі.
Вони інколи дуже точні, влучні, і ми будемо виділяти ефіри для того, щоб звернути більшу увагу на коментарі на ваші. Хоча я вам рекомендую все-таки більше працювати над тими питаннями, які ми тут піднімаємо. І взагалі я вам так скажу, що ми час від часу збираємося на медитаціях, і в кінці кожної медитації ми обговорюємо питання, які виникають у кожного з вас. І все це можна обсудити не в переписці, не в коментарях, а наживо. Якщо така буде змога, наприклад, десь на якісь чотири дні зробити ретрит, ми його спробуємо зробити. А ви слідкуйте за інформацією в телеграм-каналі. Внизу є посилання. Вступайте до нас в нашу групу, в телеграм-групу, і там всі новини про ретрити, про медитації будуть. Друзі, всім вам бажаю самореалізації, хорошого, тихого недільного дня.